Дуже раді, що ви прийшли святкувати разом з нами це чудове велике свято, восьме березня, свято весни, свято кохання. Шановні бабусі, матусі і любі вчителі, вам сьогодні шлють свої вітання учні п'ятого А класу.
А зараз ми надаємо слово нашому дорогому директору Бойчуку Василю Євгеновичу.
Шановні вчителі, дорогі батьки, дорогі учні школи, дійсно, свято восьме березня – це свято весни. Народження, народження хорошого духу, хорошого настрою. Ну і ми прекрасно розуміємо, що те, що сьогодні наші дітки, сьогодні наш п'ятий А клас нам зробить це свято, це дуже приємно, тому що минулого року ми пригадуємо, що це робив нам сьомий А клас, це були старші діти. Ми зараз побачимо, як е, клас, де новий класний керівник, де вони е, зараз за цих шість-сім місяців пробували е, обжитися вже в цій школі, як вони обжилися, вони все покажуть своїм е, матусям, е, бабусям, татам і нашим вчителям. Тому я прошу вас всіх щиро сприйняти цей веселе це свято, цей концерт наших дітей, привітати їх, а вони будуть нас вітати. Ще раз всіх нас з святом, всім доброго настрою і хай нам Бог допомагає. Дякую.
восьмого березня. Саме в цей день людство вшановує жінку. Жінку-матір, жінку-світоч, жінку-трудівницю, жінку-берегиню життя на землі. Мати – це перше слово, яке з радістю та з усмішкою вимовляє дитина. Мама, які надлюдські глибини скарбів містять вони в собі, а мамина колискова звучить найніжнішою музикою і тоді, коли посрібляться наші скроні. Не мав би світ стільки геніїв, стільки великих мужів, якби над їхнім дитинством не тремтіло б серце матері.
Мати – корінь життя та квітка, промінь якої ніколи не в'яне, а розцвітає з плином літ все ясніше. Міцно тримає жінка свічку життя, затуляючи її тендітний вогник від подихів вітру, подиху зла.
Не попрощались ще зимою, а вже весна несе тепло, і свято всіх жінок, як завжди в березні, прийшло.
А зараз для вас звучатиме пісня восьме березня у виконанні Тані і Юлі Барбанової.
До нас сьогодні в гості завітала веснянка.
Я веснянка, вас вітаю. Я для вас сьогодні пісню заспіваю. Пісня «Весна» виконує Дарина Кугутяк.
Весно, весно, наша чудесна, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами, над білим садом сип щастя градом, над білим садом сип щастя градом. Пролети, весно, понад землею, прийдеш до мене, будеш моєю, прийдеш до мене, будеш моєю.